Новини на ТВі. З вами Андрій Годованець. Вітаю. Далі в випуску ви побачите. Євромайдан вийшов із переговорів з владою. За таке рішення проголосували активісти. Опозиція протягом ночі розширювала кордон і укріплювала барикади. В Україну їдуть європейці. У Київ з години на годину має прибути єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле, аби зустрітися з владою, опозицією та громадськими рухами. Столична революція масово шириться країною. Опозиціонери кажуть, що вже захопили держадміністрації у п'яти областях. Силовики ж намагаються придушити протести. Опівночі Євромайдан прийняв рішення вийти із переговорного процесу з владою. За таке рішення проголосували тисячі активістів, що зібралися перед сценою. Відповідно, трійка опозиційних лідерів відразу назвала початок вулиці Грушевського зоною Майдану і наказала розширювати і укріплювати барикади. Загалом ця ніч минула досить спокійно. З силовиками, які стоять по той бік барикад, домовилися про перемир'я до ранку. На місці події зараз працює Аліна Мазур. Аліно, привіт. Тож, як ситуація у ці хвилини виглядає зі середини?
Е, Привіт, Андрію. Так, ми зараз знаходимося в епіцентрі подій біля стадіону «Динамо». Біля мене знаходиться е, народний депутат Олег Ляшко. Він прийшов, аби підтримати активістів і радикалів, які тут зараз на барикадах. Олеже, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, ви один із небагатьох депутатів, які постійно приходять в епіцентр. Вам не страшно? Я бачу, на вас немає ні каски, ні бронежилета, нічого. Розкажіть, будь ласка.
Я тут, бо я вважаю, що тут е, триває боротьба за Україну. Тут має бути кожен політик, кожен свідомий громадянин. Бо якщо ми відступимося, всім нам буде кінець. Дороги назад немає. Або ця банда нас знищить, або ми звільнимо Україну від диктатури Януковича. І сьогодні ці люди, які стоять отут на передовій на Грушевського, ви сказали, вони радикали. Ні, вони не радикали, вони герої. Це люди, які хочуть жити в вільній країні, тому вони тут. І правильно роблять. І завдяки Грушевського сьогодні вся Україна повстала, тому що вони побачили, що є герої, здатні відстоювати. Сьогодні вся Україна вже повстає. І це дуже хороший приклад, тому що по-іншому ніякі перемовини з диктатором Януковичем, у якого на руках кров, убиті п'ятеро людей, вони не безпідставні ці перемовини. Це просто затягування часу. Янукович ніколи добровільно влади не віддасть. Янукович розуміє тільки мову сили. Тому тільки сила народу може перемогти диктатуру Януковича.
Е, Як ви думаєте, чому вчора не було підписано жодний документ? Були тільки усні домовленості. Ну як так?
Е, Вчора не було підписано жодного документу з однієї причини. Янукович не збирається йти на поступки, тому ніяких, ніяких поступок не буде. Тому я кажу, не треба втрачати часу, треба діяти. До речі, користуючись нагодою, що нас дивляться глядачі в прямому ефірі, я хочу звернутися. Значить, ми встановили особу е, одного із беркутівських отих петухів, який катував голого козака. Учора ТVi показував, як е, беркутівці, есесівці голого хлопця на морозі роздягнули і катували. Один із них, люди добрі, запишіть, хто має можливість, Дмитро Усатов. Це один із тих беркутівських катів. Він сам із Херсона. Там же його живуть батьки і брат за адресою місто Херсон, вулиця Гірського, сорок дев'ять А. Я звертаюсь до всіх патріотів. Підіть і попитайте батьків цього Дмитра Усатова, як вони цього виблядка виховали, що вони, одягнувши міліцейську форму, перетворилися в есесівських катів. Я хочу звернутися до керівника двісті двадцять восьмої військової частини внутрішніх військ. Це військова частина з Харкова. Ця військова частина стоїть отут на Грушевського. Керівник цієї частини, значить, те, що ви зараз робите, це військові злочини. Ваше місце на лаві підсудних військового трибуналу. Тому керівник, начальник, військов, командир військової двісті двадцять восьмої частини внутрішніх військ із Харкова оголошується військовим злочинцем. Віднині він перебуває поза законом. Кожен, хто затримає цього керівника військової частини, отримує грошову премію в розмірі сто тисяч гривень. Затрим, затримуйте його і передавайте на суд народу. Так само всі інші, хто будуть виконувати злочинні накази, ідуть під трибунал. До тих, у кого на руках немає крові, до співробітників внутрішніх військ, до співробітників органів внутрішніх справ, я звертаюся, не беріть гріха на душу і кров на руки. Януковича технологія замазати всіх у крові, у тому числі і рядових офіцерів міліції. Не йдіть на це, бо будете, він сяде і втече, вам тікати нікуди. Ви будете відповідати тут. Тому переходьте на бік народу, не марайте руки в крові українців, своїх же братів. Ті, хто замарав руки кров'ю, ті, хто повбивав п'ятеро наших побратимів, це військові злочинці, які пожиттєве ув'язнення вже собі заробили. Кожен, хто їх затримає, здасть народу, буде героєм і отримає грошову премію.
Я хочу сказати також про постраждалих з вчорашнього дня, як мені сказали в пункті медичної допомоги, що знаходиться зараз в парламентській бібліотеці. З вчорашнього дня е, тяжко постраждалий один, е, в нього зламана ключиця, всі інші е, з нетяжкими травмами, із е, опіками, і з ураженням дихальних шляхів. Алло?
Аліно, дякую тобі. Мав ще до тебе одне запитання, але судячи з того, що у нас був затяжний монолог пана Ляшка, вже навіть не встигаємо його задати. Це була Аліна Мазур із Майдану Незалежності і Грушевського.
Щодо підсумків вчорашньої зустрічі опозиції з президентом, то влада заявила про готовність піти на певні поступки, якщо буде створено буферну зону на Грушевського. Якщо ж ні, то протистояння і репресії триватимуть. Про це сказав Олег Тягнибок. Компроміс, який пропонувала владна сторона на перемовинах, це звільнення з-під варти всіх затриманих активістів та скасування так званого диктаторського пакету законів на позачерговій сесії парламенту. В обмін влада вимагає перемир'я від активістів. Натомість люди на Майдані скандували «ганьба» та «воля або смерть» і виступили проти подальших переговорів. Тож Євромайдан ухвалив рішення про вихід з переговорного процесу. Щоправда, міністр юстиції Олена Лукаш заявила, переговори буде продовжено. І нещодавно стало відомо, що президент Віктор Янукович призначив Андрія Клюєва главою своєї адміністрації. Відповідний указ про це з'явився на сайті президента. До сьомого січня цю посаду обіймав Сергій Льовочкін. Не знайшовши компромісу із опозицією, влада спробує скликати сесію Ради для введення надзвичайного стану. Про це газеті «Комерсант Україна» заявив заступник голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Голосування за введення надзвичайного стану не виключає і перший заступник голови фракції партії регіонів Михайло Чечетов. За його словами, це може статися у випадку, якщо дипломатичні кроки не допомагатимуть. Висловився регіонал і про закони, які були ухвалені у сумнівний спосіб шістнадцятого січня. Чечетов підкреслив, про їх скасування не може бути й мови, бо вони відповідають європейським стандартам. Нагадаємо, позачергова сесія Верховної Ради відбудеться у вівторок, двадцять восьмого січня. Опозиція вимагає розглянути питання про скасування диктаторських законів, відставку уряду та декриміналізацію усіх учасників акцій протестів. Сполучені Штати заборонили в'їзд народним депутатам-регіоналам Володимиру Олійнику та Олені Бондаренко. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила ведуча «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе, додавши, що це вже офіційна інформація. Наразі ще також вирішується питання щодо секретаря ер ен бе о Андрія Клюєва, пише вона. Нагадаємо, Америка відкликала візи кількох українців, які, на її думку, причетні до силового розгону мирних демонстрантів на Майдані у листопаді і грудні минулого року. Сьогодні у Львові ховатимуть активіста Юрія Вербицького. Його знайшли мертвим у лісосмузі неподалік Києва двадцять другого січня. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Львові у ці хвилини якраз проходить прощання із загиблим. Громада міста Львова висловила співчуття сім'ї Юрія Вербицького, а міська рада взяла на себе усі витрати з організації поховання. Нагадаю, Юрія викрали з лікарні у Києві разом з іншим активістом Ігорем Луценком. Луценку вдалося врятуватися, добряче побивши чоловіка, невідомі кинуло його у лісі з мішком на голові, утім він таки зміг дістатися до дороги. Вербицький же, за даними судмедекспертів, помер від переохолодження, тобто не виключено, що викрадачі покинули його в лісі ще живим. Міліція проводить розслідування за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу «Умисне убивство».
Заборонити «Беркуту» стріляти та визнати спецпідрозділ таким, що є поза законом. З такими вимогами до окружного адміністративного суду Києва звернулися політик Анатолій Гриценко та адвокат Станіслав Батрин. Також позивачі подали окрему заяву, в якій просять, цитую, на час розгляду справи у суді зупинити дію наказів, якими керується спецпідрозділ «Беркут», заборонити службовцям спеціального підрозділу перебувати на територіях і об'єктах у місті Києві, а також заборонити їм застосовувати спецзасоби і зброю. Заяву суд має розглянути уже завтра. Приміщення Міністерства аграрної політики зайняли активісти Євромайдану. За словами лідера руху «Спільна справа» Олександра Данилюка, у будівлі розміститься штаб Національної гвардії, де активісти зможуть відпочити та зігрітися. При цьому протестувальники заявляють, що саме зайняли, а не захопили приміщення на вулиці Прорізній. Щоби потрапити всередину будівлі, вони розбили скло, відчинили двері і зайшли. У приміщенні було кілька охоронців, але, за словами активістів, вони спротиву не чинили і просто пішли звідти. На прямому зв'язку зараз
Який полягає в тому, що міністерські будівлі мають бути під контролем громадян. А думаю, що будуть і інші якісь заходи так само.
у будівлі Міністерства агрополітики, де відтепер базуються активісти Євромайдану, перебуває моя колега Олена Панасенко. Олено, привіт. Чи працює міністерство, чи вже вся будівля в розпорядженні протестувальників?
Вітаю, колеги. Щойно ми зайшли до будівлі міністерства. Нас зустрів працівник міністерства Олександр Захарченко, начальник одного з управлінь, котрий заявив, що керівництво міністерства дуже занепокоєне, працівникам не дають працювати, але він все-таки визнав те, що активісти, котрі займають територію міністерства, не вчиняють жодних насильницьких дій, не вчиняють, не вчиняються до розбою. І також ці слова підтверджує власне Олександр Данилюк, про котрого щойно мова йшла. І безпосередньо йому даю слово. Пане Олександре, розкажіть в основному, які заклики, які, які меседжі на цей момент ваші?
Ну, меседжі достатньо прості. Очевидно, що влада є узурпаторською, і ми оголошуємо страйк в системі центральних органів влади. Це перше міністерство, в якому цей страйк забезпечений. Тут буде штаб Сил національної оборони, який буде називатися Національна гвардія, і вони, власне, і забезпечать можливість людям, які працюють в центральних органах влади, брати участь в цьому страйку. Тому що ми розуміємо, що для того, щоб вони могли продемонструвати свою громадянську солідарність, їм треба допомогти. От ми сьогодні допомогли Міністерству А П К. Наступним буде, можливо, Міністерство юстиції або якесь інше міністерство.
Якщо міліція буде застосовувати силу, який план ваш дій?
Ми Діємо абсолютно законно. Більше того, на сьогоднішній день всі, навіть силові акції, які здійснюються протестувальниками, є заходами необхідної оборони і крайньої необхідності в умовах, коли режим фактично знищує українську державність і становить загрозу для життя та здоров'я людей. Тому в такій ситуації говорити про те, що навіть ті дії, які містять ознаки протиправних, є злочинними, не доводиться. І ми переконані, що, враховуючи той факт, що зазвичай судять переможці, а не переможців, це буде враховано після нашої перемоги.
Але безпосередньо, якщо сюди прийде міліція, якщо прийдуть силовики, який план дій? Чи є вже розроблений він?
Силовики з якою метою сюди прийдуть?
Вигнати звідси людей?
Ну, ми тут знаходимося на абсолютно законних підставах, які я вище перелічив. Якщо будуть застосовуватися якісь насильницькі дії, ми будемо оборонятися.
І кілька слів про цю ніч на Майдані.
Ну, ця ніч була конструктивною, посилилися барикади, з'явилися нові, на Інститутській, зокрема, декілька нових укріплень на Грушевського. Ну, от така ситуація.
Дякую дуже. Це був Олександр Данилюк, координатор громадянського руху «Спільна справа». А від себе також додам, що атмосфера на Майдані абсолютно позитивна, люди допомагають один одному, тут абсолютно чисто, охайно і продовжується просто конструктивний рух. Колеги?
Дякую, Олено. Це була Олена Опанасенко із будівлі Міністерства агрополітики. Два місяці у СІЗО просидить журналіст телеканалу «Прихована правда» Антон Кудінов. Таку міру запобіжного заходу для нього обрав Солом'янський райсуд Києва. Про це повідомляють активісти Автомайдану на їх сторінці у Фейсбук. За їх інформацією, засідання суду завершилося вчора пізно ввечері. Як пишуть активісти, цитую, Антона зранку і цілий день двадцять третього січня аж до двадцять першої так ніхто не годував. Протримали спочатку в холодному автозаку, а потім у клітці аж до двадцять першої тридцять. У суді морили голодом, холодом, не давали води і навіть не водили до туалету. Нагадаю, журналісту закидають масові заворушення на Грушевського. Якщо провину Антона Кудінова доведуть, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. З години на годину у Києві очікують на приїзд єврокомісара з питань розширення Штефана Фюле. Він має зустрітися з представниками влади, опозиції та громадських рухів. Пробуде у нас дипломат два дні і за цей час має допомогти розрядити напруження на центральних вулицях столиці. Це перший візит Фюле до Києва після того, як на Вільнюському саміті у листопаді Віктор Янукович не підписав угоду про асоціацію з Є С. Уже на наступному тижні до нас має завітати верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон. Вона також допомагатиме шукати виходи з політичної кризи.
Українців підтримали у Москві під гаслами «Майдан поджигай, Янукович убігай». Там провели акцію на підтримку Євромайдану у Києві. Кілька десятків людей зібралися під стінами посольства України з плакатами та свічками на знак жалоби за загиблими активістами. Після цього вони розтягнули полотно з написом «Україно, ми з тобою». Однак прочитати напис, вочевидь, встигли не всі. Через кілька хвилин до мітингувальників підбігли правоохоронці та відібрали у них плакат. Усіх, хто вигукував, міліція скрутила і забрала з місця події. Підтримали українців і у Великобританії. Біля стін лондонської біржі зібралися близько двохсот активістів. Вони вимагали скасувати ручні закони, відставки уряду та виходу депутатів з фракції і партії регіонів. Крім того, активісти звернулися до Дмитра Фірташа, який відкривав торги на лондонській біржі. Від нього вимагали, аби канал «Інтер» чесно висвітлював події в Україні. Примітно, що проводити акції на площі біля біржі заборонено, однак дозвіл провести саме цей пікет таки дали. Київська революція шириться країною. Силовики на місцях намагаються придушити активізацію протестів. Напередодні у Львові, Тернополі, Рівному, Івано-Франківську, Хмельницькому, Житомирі і Черкасах активісти взяли штурмом або в облогу приміщення обладміністрацій. У відповідь правоохоронці затримують активістів. Катерина Полякова знає подробиці. Катю, привіт. Тож, що відбувається в регіонах?
Привіт, Андрію. Саме у ці хвилини Чернівецьку обласну державну адміністрацію без упину штурмують буковинці. Під будинком з левами наразі перебуває кілька тисяч людей. Їм поки так і не вдалося потрапити всередину. Виламали бокові двері, розбили скло центральних дверей, але ті вистояли. Зараз під приміщенням мітингувальники співають гімн та українські пісні і вимагають, щоб їх пустили в адміністрацію. До людей вийшов її голова Михайло Папієв. Він відмовився писати заяву на звільнення, і активісти одразу відновили штурм. У сесії обласної ради, яка мала розпочатися сьогодні о десятій, прийняти бюджет області, оголосили чергову перерву, оскільки депутати не можуть зібрати кворум. Серед мітингувальників переважно чоловіки та молоді хлопці, більшість з них у масках з прикритими шарфами. Сутички під обласною державною адміністрацією у Чернівцях тривають, в приміщенні звучать вибухові звуки, перед адміністрацією кинули димові шашки, люди тимчасово відступили. Однак на цю мить, як повідомляють наші кореспонденти, штурм відновився. Правоохоронці та журналісти з опеченими очима. Їм лікарі надають медичну допомогу. У Черкасах після штурму та захоплення місцевої облдержадміністрації до районного відділу міліції доставили п'ятдесят вісім осіб. Зараз їх допитують. Інтернет-видання «Прес-центр» повідомляє, що затримані біля облдержадміністрації перебувають в ка пе зе і скаржаться на жорстоке поводження. За словами одного з них, при затриманні їх били кийками та ногами по голові.
Як відомо, раніше мітингарі взяли в облогу Черкаську ОДА, після чого пішли на штурм та захопили приміщення. Близько двадцять третьої працівники міліції звільнили приміщення від мітингувальників. За фактом вчинених кримінальних правопорушень відкрито кримінальні провадження за ознаками опір представникові правоохоронних органів та масові заворушення. Під час штурму приміщення постраждала студентка одного з місцевих вузів, яку вже прооперували. Її стан оцінюють як критичний. І у Львові активісти продовжують блокувати будівлю облдержадміністрації і баз спецпідрозділу міліції «Беркут» і внутрішніх військ. Біля приміщення зараз перебуває близько п'ятдесяти активістів. Вони гріються біля бочок з багаттям. Впродовж ночі біля будівлі ОДА мітингувальники зводили барикаду з мішків, наповнених снігом, дерев'яних колод та шин. У самій же будівлі адміністрації всю ніч перебували люди. За словами самих активістів, їх кілька десятків. Також жителі Львова, серед яких є родичі беркутівців та солдат, продовжують блокувати бази спецпідрозділу та внутрішніх військ. Біля баз перебуває близько двох сотень осіб, які заспокоїлись після того, як керівники обласної міліції запевнили їх, що виїзд спецпризначівців до Києва не планується. Тим часом, за фактом захоплення приміщення Львівської обласної державної адміністрації порушено кримінальне провадження за статтею «Захоплення державних або громадських будівель чи споруд». Покарання передбачає обмеження волі до п'яти або позбавлення до шести років.
Я прошу львів'ян не піддаватися на провокації. Сьогодні надзвичайно складна ситуація в нашій державі. Багато хто би хотів, щоб були безлади у Львові. Ми не повинні цього допустити. У Львові є законно обрана влада, дякуючи вам. Я буду вживати всі необхідні заходи, щоб львів'яни почували себе в безпеці.
І кілька сотень тернопільців у ці хвилини в приміщенні ОДА та біля неї чекають на голову облдержадміністрації. Мітингувальники напередодні пізно ввечері відтіснили правоохоронців, розбили двері та увійшли в приміщення з колядками. З боку правоохоронців жодних перешкод вже не чинилося. До протестувальників прийшов і начальник обласної міліції. Тернополяни вимагали відкликати відправлених у Київ беркутівців. Після перемовин під вигуки «Ганьба» він покинув приміщення. Голова обласної ради каже, що правоохоронці самі спровокували силовий вхід у приміщення, не пускаючи ані людей на заплановану зустріч із депутатами, ані самих депутатів. Ніч у приміщенні обласної ради пройшла спокійно. Люди протягом усього часу і зараз перебувають біля кабінету голови обласної ради. Його на робочому місці немає, як і усіх заступників. Люди кажуть, що не підуть, поки не дочекаються голови.
Ну, я вважаю, що міліція в цьому випадку явно перевищила свої обов'язки, тому що депутати мають безпереступний вхід, це апріорі, а разом з тим мною Ми визначили приміщення для цієї зустрічі з депутатом, оскільки зустріч, очевидно, була десь на вулиці, було холодно, і вони попросилися, і ми це надали. Власне, оцим самим, що міліція, не, не, не даючи пояснень, просто не, не пускала депутатів, вони спровокували обурення громадян, і громадяни, ну, і виборці зайшли у приміщення. Я особисто звернувся тільки на п'ятому поверсі до громадян зберігати порядок, громадський порядок, щоб не було підстав звинувачити це. І також виявляти можливих провокаторів.
Похоронні вінки та лампадки принесли буковинці під стіни громадської приймальні Чернівецької обласної організації партії регіонів. В такий спосіб вони висловили протест владі, котру вважають мертвою та немічною. Загалом акція поєднала близько півсотні активістів. Чоловіки, котрі вийшли з громадської приймальні партії регіонів, спочатку намагалися якнайшвидше забрати вінки, аби представники ЗМІ не встигли зафіксувати протест буковинців. Однак їм цього не вдалося, оскільки кількість буковинців з новими символами протесту щохвилини збільшувалась. Вони скандували «Ганьба», «Банду геть», а також вимагали, аби партійці вийшли на розмову. Проте цього не відбулося. Активісти кажуть, повідомляли одне одному про акцію в основному завдяки соцмережам. Серед тих, хто прийшов сказати «ні» владі, були також матері євромайданівців. Також збільшується кількість і тих, хто прямує до Києва. Активісти зізнаються, що навіть толерантних е, людей сколихнуло відео в інтернеті, на котрому зафіксовано знущання беркутівців над вихідцем з буковинців євромайданівців.
Ми хочемо показати цій партії, яка вважає себе правлячою, що вона сама собі вирила яму і що їй пора в цю яму.
Ми принесли і траурні вінки, ми принесли і парну кількість квітів з чорними стрічками, і свічки для того, щоб сказати ні вбивству, для того, щоб сказати ні тоталітаризму, ні режиму, так свободі слова і ні несвободі. Ми хочемо, щоб нарешті припинилася ця кров, щоб припинилася ця війна, щоб припинили вбиватися в цій країні. І найстрашніше те, що відбувається зараз, це те, що помирають люди. І ми просимо, ми закликаємо, що якщо це, це не припиниться, ми будемо хотіти і будемо вважати, що буде чесно, щоб ці квіти і ці траурні вінки були на могилах людей, які до цього причетні.
Наскільки жорстоко діє Беркут, наскільки жорстоко діють силовики, ну з цим миритися не можна. І цьому потрібно.
І ми виступаємо за те, щоб наступив мир, порядок і злагода.
У Хмельницькому сьогодні день жалоби за загиблими під час протестних мирних акцій в місті Києві. Таке рішення ухвалили депутати на позачерговій сесії Хмельницької міської ради, враховуючи трагічні події, що сталися в Києві двадцять першого — двадцять другого січня. Керівники підприємств, організацій та установ міста приспустили на будівлях державний прапор України. Траурні стрічки на прапорах опозиції, а перед входом до обладміністрації активісти Євромайдану поставили свічки за загиблими на Грушевському.
Люди підходять, моляться, матері плачуть, чоловіки скидають шапки. Сьогодні ж за наполяганням активістів Хмельницького Євромайдану голова обласної ради скликає позачергову сесію. А рівно о чотирнадцятій годині активісти планують брати штурмом обласну держадміністрацію, якщо провладні депутати не напишуть заяви про вихід з партії регіонів. Окрім цього, народні обранці мають проголосувати за відставку президента та прийняття рішення про проведення позачергових парламентських і президентських виборів. Якщо ж ні, жоден чиновник та депутат з приміщення не вийде, запевняють пікетувальники. Споруджувати барикади містяни почали ще вчора. Під стіни адмінбудівлі стягнули майже три сотні автомобільних шин, мішки з піском, діжки та інший інвентар. Заблокували також усі виходи з адміністрації та виїзд з парковки на задньому дворі будівлі. Ці барикади від українського народу, назад дороги немає, кажуть люди. Не припиняється у Хмельницькому мобілізація людей до столиці. Містяни збирають кошти, теплі речі та харчі для тих, хто відстоює права українців в Києві.
Я хотіла би одне, щоб не гинули наші патріоти, які в дійсності патріоти, вони в Києві. Це є созріла українська нація, це народ України, це розумні, досвідчені люди. І то є неправда, що говорять, що там бомжі за гроші. Ми всі, от, ось тут, майже кожний перебував у Києві.
Вимоги одні – відставка президента і повне перезавантаження влади. Я у відставку теж.
Страшно відсидіти вік у тюрмі, страшно на нарах тюремних померти, та в сто крат страшніше гибіти в ярмі, рабом на колінах діждатися смерті. Саме сьогодні наша байдужість може зробити те, що ми всі станемо на коліна перед одним пастухом, який є бандит. Сьогодні йде війна, війна між бандою і народом. І тільки ми всі разом можемо зробити нашу перемогу. Інакше, інакшого шляху немає. Сьогодні ми бачимо ці жертви, на що, на що здатен наш президент, точніше екс-президент, бо для мене він вже не президент.
А у Луцьку четверту добу на морозі у мінус п'ятнадцять небайдужі містяни блокують військову частину внутрішніх військ. Усього майже дві сотні людей, як молодих, так і старшого віку. Вони мають з собою політичну символіку, скандують гасла. Аби не мерзнути на місці, учасники акції вдаються до креативу, утворюють піший живий ланцюг. Йдуть від військової частини до центру міста, сповіщаючи перехожих, що Волинь сумує за загиблими на столичних барикадах і готова йти до кінця. А ще за допомогою красномовних плакатів тих, хто залишився на варті, зазивають силовиків опам'ятатись.
Не приміняйте силу проти свого народу. Ми все одне ціле. Не можна так вести війну. Розумієте, бо це не по-людськи, це не по-божому.
Вийшли для того, щоб протестувати проти того, щоб наших дітей везли в Київ, які б мали бити наш український народ. Ми їх не для того виховували, що, ну, син, конкретно мій син, ну я говорю від всіх мам.
В мене все на цю мить. Андрію.
Дякую, Катю. Це була Катерина Полякова, яка розповіла про те, чим жили цієї ночі регіони. Арнольд Шварценеггер висловив свою підтримку українцям. На цей раз не просто заявою у Твіттері. Щоб висловити свою позицію, він записав відеозвернення. На ньому актор та екс-губернатор Каліфорнії бажає українцям удачі та закликає до миру. Нагадаю, раніше схоже відео записав інший відомий голлівудський актор Джордж Клуні.
I want to send a message to the people of the Ukraine to let them know that I wish them all the best of luck in their peaceful struggle for democracy and freedom.
Я хочу звернутися до українського народу. Я бажаю їм удачі у їхній мирній боротьбі за демократію та свободу. Мир.
Peace.
У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті ТVi крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам. Наступний випуск рівно о п'ятнадцятій. Тримайтеся.